Так, вітаннячка ще раз. Тест-драйвик на Suzuki Address V125S. Заводимо з кікстартера, на огляді не заводив з лапки, забувся. О! А що у нас з лапкою? Незмазаний механізм. Бачите, що буває, коли не обслужити кришку варіатора, хоча, здається, змазував я там оці направляючу цю. Так. Що по ески можу сказати? Вона у нас не проста, а лімітована. З підігрівом рук. Бачите, я без рукавиць. З підігрівом сидіння. От, цікава еска, рідкісна. Є навіть захист для рук. А це дуже-дуже дуже крута штука. Єдине, що мене підставляє вже в другий раз, це ця свічка їхня. Довго техніка стоїть в Японії. Отак вона заводиться, здається, їде, але на там швидкості 50-60 починає троїти. Буває, глохне. Зараз приїду, зроблю вам тест-драйв і заміню свічечку. От, як правило, воно, в принципі, вирішується, скажімо так, тест-драйвом, користуванням технікою, так як стоїть вона по 10-15 років, ніхто на ній не їздить і, звичайно ж, можуть в процесі експлуатації виникнути якісь питання. От, а так, в принципі, біжить, але от я даю газу, відчуваю, що він троїть, так др-др-др-др-др. Ну, коротше кажучи, полікуємо, але максимальну швидкість, я думаю, вона нам не помішає заміряти. О, бачите, відчуваю, що вона дергається. Так, ну що, майже 90 в цю сторону ми набрали. Зараз давайте для чесності в іншу сторону. Сюди дуже сильний вітер. А я вам скажу, вітер грає, ой, яку немаленьку роль. Дуже добре в руки. І взагалі з підігрівом, от, і в сидіння відчуваю тепленько.
Так, що можу констатувати? Улюблена моя моделька S. Люблю її і причому дуже люблю. Особливо за оцей підігрів сидіння, ну це щось з чимось. Зараз сидіти дуже приємно. Жопку тепленько, в деяких випадках навіть пече. От дійсно функція супер. Дуже гарне в нас світло. Лампочка, точніше, зараз на цьому лімітованому. На новій практично гумі, в рідній фарбі, в чудовій комплектації, в чудовому стані. Рекомендую, друзі, не прогавити цю модель, хто собі хоче. Підходить вона як і для доставки, для роботи в кур'єрах, для дому. Для мене особисто підходить, він дуже зручний для людей з високим зростом, дуже практичний. Тут і пол, і місце для заводського замка проти крадіжки, і гарний багажник під кофр, карман є, гарна вилка є, підігрів рук, захист від вітру, підігрів сидіння, ну все є. Ножки для пасажира є. Компактний розмір і максимальна в районі 90-95. Ну, одним словом, все є у цього апарата, тільки вас у нього немає. До нових зустрічей. Ставте вподобайку. Побачимось і підписуйтесь на канал, і не забувайте про телеграм з асортиментом. До нових зустрічей.